Суперагент Юлія Мицак.
Вибачте, люди, що я в туалеті. Я дуже хотіла би зараз запустити свою першу серію Агента.
Я знімаю свою першу серію. Ось це насос спустився. Так що не думайте, що я пукнула.
Вибачте, люди. Ну, доведеться з вами прощатися.
Я поки що в туалеті, тут так світить сонце, я вирішила тут зняти, як я називаю, скільки мені років.
Так що до відео не забудьте підписуватися на першу
А не так, як тоді я у тій серії я крутилась. Точніше, це вже друга серія. Ви розумієте? І зараз я згадаю, що я мусила казати, добре? Я щось трошки забула, що я мушу казати. Я мушу робити знову другу серію Суперагента Юлія. Жах. Це жахливо. Ну, бувайте. Точніше, я більше ніколи не буду робити серії Суперагент Юлія. Так що прощавайте. Побачите своїми улюбленими людьми, них, які мене дивляться. Від них я плачу. Я зараз кину кудись це відео. Всім пока-па-па-па-па-па.